Україні! Героям слава! Ви вдома! Ульяночка вдома! Дівчата, слава Україні! Ви молодці, справжні молодці, герої! З поверненням! Прапор, хлопці!
Да. Я только приехал, не знаю, куда дальше поеду, но я уже в Украине.
Беріть водичку, хлопці, не стидайтеся, підходьте.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я скоро буду вдома, мам. Я не знаю. Скоро. Зі мною все, зі мною все добре, мам, я вже вдома. Нас обміняли. Я седьмого марта двадцать второго года я попал в плен. И все это время, вот до этого дня я был в плену э, в Белгородской области.
Кто дома ждет?
До, вдома мама, батько. Я тільки що узнав, що жінка і син виїхали в Латвію. Я дуже всім вдячний, що нас забрали. Дякую вам велике.
Прикордонників немає.
Є.
Скільки часу ви знаходились в полоні?
Два года. С шестнадцатого мая.
А як потрапили, коли йде?
Токмак, Запорожская область. Были в Токмаке.
Мама зайнята.
Ну, Наконец-то, нарешті.
Прізвище.
Будем дома.
Сейчас, сейчас.
Ну, дуже добре на душі. Вже нарешті дома. Так, відчуваю, звісно, дуже.
Скажите, пожалуйста, можно моему сыну попробовать?
Дуже-дуже додому.
ноль девяносто пять пятьдесят восемь.
Хочу.
Сьогодні відбувся черговий обмін військовополоненими. Додому повернулося сімдесят п'ять наших героїв та героїнь. сімдесят хлопців та п'ятеро дівчат. І на сьогоднішній день цифра змінюється. Сьогодні відбувся черговий е, захід з репатріації тіл. Було повернуто е, на батьківщину тіла двохсот дванадцяти наших е, оборонців. Після проведення певних експертиз вони будуть передані родинам для належного поховання та вшанування.
Тихо. Всім урокам все.
Ми зараз ми ще доїдемо до лікарні і там ще
Давайте.